Також експерти в мережах. А чому він в повітря попереджувальний вистріл, постріл не зробив? А українське законодавство не зобов'язує робити постріл вгору.
Е, тобто в правилах і регулюваннях такої вимоги немає.
Стрі...
Попереджувальний постріл.
Немає такого. Це в американських фільмах.
Це тільки в кіно.
А в Україні по закону про національну поліцію повинен попередити голосом.
Угу.
І щоб... Е...
Тобто є вимога про голосове попередження, а немає вимоги про попереджувальний постріл.
Немає. Немає. Про голосове попередження. І то ось це попередження з тої...
Ну, його ми не було, принаймні ми не чули на відео. Да. Він піднявся і вистрілив, але хай же експертиза встановлює, звісно.
Дивіться, голосове попередження робиш тоді, коли тобі є можливість його зробити.
Угу.
Можеш його не робити, коли не було можливості чи доцільності його робити, чи все відбувалося дуже швидко і, ну, треба було.